Наркодилери зустрічають поліцію потужним озброєнням і намагаються знищити речдоки. Відтак до операції залучається нещодавно створений спецпідрозділ КОРД.
Внимание, проводятся следственные действия! Открываем двери!
Наркотичний бум майже по всій Україні. Легко, дешево, доступно та анонімно. Меню з різноманіттям джерел кайфу розповсюджували інтернетом, а покупець отримував свою дозу через закладку. Будь-який контакт із продавцем був неможливий.
Ліквідовано наркобанду, яка діяла в п'яти регіонах нашої держави. Банда діяла через систему інтернет, тобто люди могли замовляти наркотики за інтернетом, через інтернет проводили оплату, потім отримували смс-повідомлення з зазначенням місця, де можна цей наркотик забрати.
Рекордна кількість задіяних в одній операції правоохоронців – 2,5 сотні. Затримають 13 учасників наркокартелю. Вік від 22 до 37. А один із тих, на кому застібуються кайданки, діючий співробітник Національної поліції України. Йому 28, а працює в одному зі столичних райуправлінь – водієм.
До складу цієї банди входив діючий працівник поліції. Тому саме ми займаємося цією справою. Поліцейський, як член цієї банди, який виконував функцію кур'єра, також нами затриманий, буде притягнутий до відповідальності. Суд визначить ступінь його покарання на рівні зі всіма злочинцями.
Затриманих саджають під варту, судитимуть спійманих за незаконне виробництво, виготовлення, придбання та збут наркотиків. Це від 9 до 12 років тюрми з конфіскацією майна.